Студентів дуже багато залежить подальша наша боротьба. Шановна громада, прошу до слова чергового відповідального координатора ініціативної групи першого грудня, одного з засновників Києво-Могилянської академії В'ячеслава Брюховецького.
Дорогі співвітчизники, дорогий український народе, світлий Майдан. Сьогодні, як ніколи, за всю новітню історію України ми повинні усвідомити: Україна в небезпеці. І не тому, що прийняті оті папірці нелегітимним шляхом, які не матимуть ніякого для нас значення, а спробою заборонити не наші свободи, а заборонити нас, заборонити український народ. Ініціативна група першого грудня глибоко обурена діями так званої, вже можна сьогодні говорити, влади, яка своїми антиконституційними діями, своєю антиконституційною метушнею поставила себе поза законом. Ми вимагаємо виборів, виборів чесних, і ми віримо, що такі вибори можливі. Не можна сьогодні казати, що виборів не буде. Це є шлях нашої перемоги, а для неї треба багато працювати. Кожен з нас повинен не лише прийти на Майдан і висловити свою солідарність. Він повинен переконати інших людей в тому, що наш шлях, шлях до свободи, до Європи, до гідного життя, не зупинити. Ми переможемо і в єдності, мудрості, злютованості і у вірі в цю перемогу є запорука, запорука того, що це відбудеться. Слава Україні!